Вітаю вас у відеоінструкції онлайн-бухгалтерії SmartFin.UA. Я Анна Іванова, і сьогодні поговоримо про звільнення працівника, а саме про те, які кроки потрібно зробити в програмі, щоб зробити таке звільнення. Перше, що потрібно зробити, це зайти у картку працівника і вказати дату при звільненні. Давайте приберу. Також вам потрібно обрати підставу звільнення із довідничка. Зберігаємо дані. Другим кроком нам потрібно нарахувати компенсацію за невикористану відпустку. Для цього переходимо в меню «Зарплата», «Компенсація» і створюємо нарахування. В калькуляторі буде розраховано загальна кількість днів відпустки, яку працівник заробив за весь період своєї роботи. Також буде розраховано кількість днів відпустки, яку вже було надано працівнику. І решта буде розрахована кількість днів відпустки, ту, яку вже потрібно компенсувати при звільненні. Також перевіряйте розрахунок середньої заробітної плати. Середня розраховується відповідно до вимог законодавства, відповідно до вимог порядку сотого, але ви також маєте можливість вносити певні коригування в цей розрахунок. Далі обираєте місяць, в якому звільняєте працівника, і зберігаєте розрахунок. Система таким чином нам зробила нарахування компенсації. Після цього переходимо до розрахунку тих сум, які ви повинні виплатити працівнику при звільненні. Я думаю, що також всі знають, що в день звільнення роботодавець повинен повністю розрахуватися з працівником, копійка в копійку. Для того, щоб зробити такий розрахунок, в системі є документ «Виплата при звільненні». Створюємо документ. Що ми в ньому бачимо? Ми можемо тут побачити, що от в моїй ситуації роботодавець винен ще працівнику 2 копійки на початок періоду. Ця ситуація пов'язана з тим, що виплата зарплати моєму працівнику здійснюється готівкою і, відповідно, тут в системі налаштована функція перенесення таких копійок, які ми не можемо виплатити, через те, що у нас певні копійки виведені з обігу, і вони просто, система робить перенос таких копійок у наступні періоди і додає до наступних виплат. Але при звільненні ми вже так зробити не зможемо, ми повинні повністю, абсолютно копійка в копійку закрити такий розрахунок з працівником. Як саме це зробити, також покажу далі.
У вкладці «Нараховано» бачимо заробітну плату, яку працівник заробив за робочі дні в місяці звільнення. Також підтягнулася компенсація за невикористану відпустку. У цій вкладочці у нас розраховані податки, які потрібно утримати із тієї суми, яка в нас нарахована, і єдиний соціальний внесок, який роботодавець повинен сплатити загальний. Оскільки я звільняю працівника вже після дати виплати зарплати за першу половину місяця, то у вкладку «Виплачено» підтягнулися ті суми, які вже були виплачені відповідно документам на виплату зарплати за першу половину. Також сюди підтягнулися суми рекомендованих податків, які були розраховані в документі за першу половину. І тому у вкладочці «До сплати» якраз ми бачимо ті суми, які потрібно виплатити працівнику. В день звільнення ми маємо ось таку суму виплатити, і податки, які повинні сплатити до бюджету. Але давайте проаналізуємо. Ми не можемо виплатити працівнику 42 копійки, тому що копійки номіналом 1, 2, 5, 25 на сьогодні із обігу виведені. Як же нам вийти із цієї ситуації? Звичайно, ви можете умовно 2 копійки там докинути працівнику на картку, але зазвичай, якщо ви не користуєтесь виплатою на картки, то навряд ви будете це робити. Тому єдиний такий оптимальний спосіб, яким можна в рамках законодавства закрити це питання, це донарахувати якусь певну суму у загальне нарахування, так, щоб просто розрахунковим шляхом після утримання податків до сплати ви одержали таку суму, кратну умовно там 10 копійкам, яку можна виплатити працівнику. Для того, щоб ви не робили це вручну, у документі «Виплата при звільненні» є спеціальна функція, яка називається «Виплатити без копійок». В цій функції ви вказуєте варіант округлення, тобто вказуєте той варіант, до якого ви хочете округлити ось цю суму до виплати. Наприклад, я хочу округлити до найближчих 10 копійок.
Натискаю «Розрахувати», і система розрахувала, що в нарахування я маю докинути 11 копійок. Якщо, наприклад, я виберу варіант до гривні, то мені в нарахування потрібно буде додати 72 копійочки. Я оберу цей варіант, оскільки сума невелика і оформити умовну премію на таку суму буде просто смішно, то з практики найоптимальніше включити цю суму в компенсацію за невикористану відпустку. Додаю нарахування і одержую суму до виплати, яку я вже можу виплатити готівкою. Відповідно, податки, ось, давайте подивимося, що 72 копійки включилися в загальне нарахування. Відповідно, усі податки також з цієї суми додаткової нараховані. Тому сміливо можна тепер орієнтуватися на ці суми, виплачувати заробітну, точніше, виплати при звільненні працівнику і обов'язково сплатити податки до бюджету. Проводимо документ. Також в цьому документі є ось таке повідомлення про виплачені суми. Так само обов'язок видавати таке повідомлення з'явився в нас у липні минулого року. Рекомендую дуже його друкувати і підписувати у працівника, тому що протягом півроку працівник може подати на роботодавця до суду з таким позовом, що його не повідомили про такі суми до виплати, належні йому при звільненні. Отже, друкуємо. І що ще рекомендую зробити? Перевірити, чи повністю закрилися усі розрахунки з працівником. Для цього можна просто в режимі перегляду створити документ нарахування зарплати. В нього так само включилася уся нарахована зарплата, яка була в нас прорахована у документі на звільнення. А у вкладочку «Виплачено» підтягнулися вже усі суми, які ми виплатили. Це сума зарплати за першу половину місяця і наш розрахунок при звільненні. Відповідно, ось тут до сплати, де в нас розраховуються суми до виплати за другу половину, у нас по працівнику мають бути нулі. Боргів немає, ні працівник нам не винен, ні ми йому нічого не винні. Це означає, що все добре, і ми можемо перейти і подивитися, які ж кадрові документи потрібно оформити, коли ви звільняєте працівника.
Переходимо в меню «Кадри». Що потрібно оформити? Ну, по-перше, працівник має написати нам заяву. Держпраці дуже любить, щоб заяви писалися власноруч працівниками, тому також я вам рекомендую брати наші зразки для того, щоб надавати працівникам, вони просто переписували і писали вам їх від руки. Обов'язково також оформлюємо наказ про звільнення. Зверніть увагу, що в системі є два варіанти наказів, тобто дві форми. Це типова форма П4, яка ще затверджена наказом Держстату у 2008 році. Сама форма вже дуже старенька, вона не відповідає сучасним вимогам до оформлення наказів, але тим не менш вона так само діюча і ви можете нею користуватися. Тобто тут обираєте на свій смак, яка форма вам більше подобається. Так само ще потрібно перевірити, чи все добре в особовій картці працівника. Вона має бути заповнена ще на етапі прийняття працівника на роботу. Також протягом роботи повинні в неї вноситися дані про щорічні відпустки. І при звільненні повинна бути внесена дата і причина звільнення працівника. Додатково можна зробити запис про те, що людина отримала трудову книжку, якщо вона саме в паперовій формі ведеться, і працівник має поставити свій підпис. Також ви повинні зробити запис в трудовому договорі. Для фізичних осіб-підприємців обов'язковою є вимога оформлювати саме трудові договори в письмовій формі. Тому також не забуваємо, що сюди потрібно внести інформацію про розірвання трудового договору. Так само ставиться там дата звільнення, наказ, підстава і підпис працівника. Ну, власне, це основні моменти по звільненню. І останній момент, чи потрібно подавати якісь повідомлення. Таке питання теж часто надходить. Ні, не потрібно. Повідомлення про прийняття працівника ми подаємо в податкову, ну, коли приймаємо. Ніяких повідомлень про звільнення, ну, таких подібних, як ми подавали при прийнятті, подавати в податкову не потрібно. Інформацію про звільнення В пенсійний фонд вона надійде з об'єднаної звітності, яку ви будете здавати вже за той період, в якому було звільнено працівника. В мене працівник звільняється в листопаді 2023 року, значить, в звітності за четвертий квартал 2023 року я повинна це відобразити в додатку п'ятому. В систему ці дані внесуться автоматично, створиться додаток п'ятий з відповідним рядком, тому вся інформація також буде подана. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Працюйте із задоволенням в нашій програмі і до зустрічі у наступних відеоінструкціях.